У Києві стоїть два пам'ятника засновникам Києва – Кию, Щеку і Хориву і їхній сестрі Либідь, а вони, за легендою, були вікінгами. І заснований був Київ задовго до того, як була заснована Москва. Але вже в наші дні дуже нешанований мною і всіма вами чоловік сказав, що Україну заснував Ленін.
То как, э, как Украина-то складывалась? Кто ее создал-то? Ленин Владимир Ильич.
Советское качество.
Советское качество. Сейчас таких не делают.
Делают. Тех, тех, тех времен, тех времен.
Качество там, там, там.
Тобто цей чорт каже, що України не існувало і українців не існувало не випадково. І не випадково він дискредитує українську історію. І от у мене питання. Леонід Лопатін історичну частину фільма спотворив і викреслив випадково чи цілеспрямовано? У фільмі присутня монета з тризубом часів князя Володимира, але персонажі в сценах, які написав Лопатін, говорять, що це монета часів Мазепи.